Пройшов дощик. Сьогодні треба трохи облітати поля. Особливо оці, що останні сіялися, це заїхав ось на це поле, де ми сіяли з розгортачами ряду, де був культиватор, і трохи ми підсушилися, тобто не догляділи. Потім прийшлось робити от розгортати і нагортати отакі бугри. Зараз подивимося, що тут з опадами, бачите, от на цьому полі в бугрі от вологи немає. Бо а ось за 5 кілометрів отсюда копали. Там влаги вдосталь, от тобі і дощик, скажімо так, там ляпнуло, там не ляпнуло. Ось, а тут, ну та що воно тут промочило. Таке щось трошки сиреньке зверху ось зробило, тут сухарі далі. От, але ж кукуруза. От, маємо, в принципі, сходи дружні. Ну, не без геморроя, воно кой-де і є лишайчики, блін. Ну то таке, блін, то може і кукурузинка якась там не схожа була. Ось ще в шилі тільки йде. А ось у пропуск. Тут може і в сухому лежить, хоча ні, тут в рядочку от сиро. Сюди, а, да, ось зверху вона лежала. Зараз прикопаємо. От отак. От такий ось. Сходи, в принципі, получили. Влага є, сюди вона позбігала, ось з бугорків таки трошки сюди підляпало. Ну і землі зняли, в принципі, от. Якщо взяти по лопатки, то більше 10 сантиметрів згорнули землі, коли сіяли. От, а далі вже пішли от попереднє відео. Там буде де шлейфовою, там трохи вже воно проще пішло. Тут побачили, що діла не буде, і вирішили культиватор відміняти. Таке ось діло. Тут що ми вносили? Тут внесли ми раундап, метрибузин і есметалохлор. Чого там на попередньому полі не вносили? Тому що тут поле вичухано, воно більш-менш чисте, бур'янів тут спектр бур'яна невеликий і, в принципі, доцільно вносить ґрунтовий гербіцид. А на тих кусках там і хвощі, блін, і щавлі, і лопухи, і що ти хочеш, там рекультивація. Тобто в ґрунтовому там смисла нема ніякого, то есметалохлора по літрі линули, і то раді тільки того, що була відкрита каністра та коротше ляпнули на той кусок, та й Бог з нею.
От такі ось сходи. Більш-менш нормальні, але ж пропуски однак є. Аби зобразили раніше, то можна було б або культиватор замілити, або ж опять же зайти шлейфовою. І було б все ще краще. От отак десь тільки надивився і лясь по зашийку, господи, і ляснув. Ну.